Так, я все ще їду під ту гору, під ті гори. Вот, і я собі задав, якби, по-моєму, що я вже про то все розказував, але все-таки питання такі поступають, коли я їхав перший раз, що з собою брати в дорогу. Ніби індивідуально я вже розказував, питали мене там дехто. От, і по-моєму, що в відео я теж це вже говорив, але все-таки я постараюсь зараз конкретніше все згадати. Значить, перший раз, коли я їхав, правда, в мене більша частина всього була в Польщі, ну але тим не менше. Почнемо з того, вам треба бачити, яка у вас буде машина. У мене зразу був в машині холодильник. Буває так, що немає, треба мати свій. В принципі, вони не такі дешеві, але якщо брати невеличкий, то вони і не будуть такі аж дорогі. Чому я так говорю? Тому що та, я маю великий, той досить дорогий, але реально я його не забиваю сильно. Можу вам сказати, що мені би того маленького, недорогого хватило би.
Za trzysta metrów zakręt w prawo.
В інтернеті я дивився, до ста злотих можна купити. Ну, sorry, звісно, як би ви не крутили, вкластися треба, інакше у вас просто все пропадає, і ви все рівно, ну, то есть вам то...
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
<coughs> О, будь здоровий, дякую. Бачите, правда, ну тут як не крутіть, вам прийдеться. Так, я стану трохи тут на бік, пропущу ті машини. Заодно я би щось, може, зняв, якщо вийде. Блін, получиться, не получиться. Ніхрена, напевно, а може і... О, тут є скала. Я зараз, напевно, на неї залізу, зніму і потім продовжимо тему. О, я тут заліз, коротше, на таку офігітельну скалу, звідки ви маєте побачити повністю то, де я є. Отак, дивіться. Скала, звісно, не маленька. Вигляд тут взагалі бомба. Надіюсь, вам все видно. Вигляд тут, ну, насправді, це взагалі. Тут, коротше, висота мені аж стрьомно. Тут лазити, оце, коротше, поселення якесь там є. Не знаю, скільки воно, блін, в глибину. А там, от, до речі, якщо ви бачите, оцей та дорога, з якої я знімав, де я тільки що їхав. І попередньо я стояв де-то, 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 де-то отам, де-то у цьому місці я стояв. Оце коли я стартанув. І оцими, коротше, дорожками, дорожками, ще отут кругом цієї гори. Туди, і туди, і сюди, і, коротше, аж сюди. <laughs> О, как-то так. Висота тут, конечно, неплохая. Домики такі, як дитячі. Добре, їдемо далі. Так, тепер ми продовжимо тему, що ж нам треба в рейс. Ну, звичайно, посуда.
Це з таких речей, які треба взяти один раз, я думаю. Що брав я? Я маю пластмасовий контейнер з кришкою, який в мене грає роль тарілки.
Witam w systemie nawigacyjnym Automaja. System gotowy do pracy.
Чому такий контейнер? Тому що його в будь-якому випадку можна закрити. Це раз. І воно почекає до того часу, коли треба. Два, його легко мити. Ну і три, звичайно, то, що коли він закритий, він тримає тепло. Ось. Йдемо далі. Ну, ложка-вилка. Ложка-вилка, я думаю, ви і самі догадались, тут і розказувати не треба. Чашку я взяв спочатку звичайну, потім я дійшов до висновку, що вона зовсім незручна, тому я собі купив термочайку, чашку. Ой, не покажу я вам.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Хіба що потім. Коротше, така термочашка продається на заправках. Правда, тут на заправках вони коштують тридцять-тридцять п'ять злотих. Я знайшов в інтернеті по акції за дев'ятнадцять злотих дві.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Причому з доставкою, то входила з доставка. Вот. Це проста чашка, вона зверху закривається пластмасовою ручкою, пластмасовою кришечкою, і в ній такі защолка, відкривається дирочка, і звідти собі п'єш. Чим вона зручна? Не тим, що вона термос, тобто на це мені посрать. Тим, що вона зверху закрита і з неї нічого не виливається. І, і другий нюанс, то, що вона тут, принаймні в ренушці, вона вміщається, тут є дирочка така під чашку. Вот, так тільки чашки туди не влазяться.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Злазяться тільки ці паперові стаканчики від, під каву, такі з заправки. Ну а так як на заправках я пробував ті паперові за два-три рази кави розклеюються. Тут була ще одна стоянка, де можна було зробити фотки, але я вже зробив зі скали, так що вже хрен з ними.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
От, далі йдемо. Постіль. Тут кому що, коли зима, я все-таки раджу робити так, як я, і взяти спальний мішок. Хоч вебасто працює, але в бусах вебасто це велика проблема. Чому? Тому що проблема з акумулятором. Навіть якщо ви не будете його економити, в один прекрасний момент він вам здохне. А доспати до ранку треба буде. Тому все-таки раджу мати спальник. Я навіть ще зараз маю, ще зараз, ну, от використовував позавчора. Дальше. Дальше. Ну я, крім того, я маю ковдру і подушку нормально, то есть я не страдаю. Да, то есть маю все. Тут якби місця хоч небагато, але маю, що потім. Я вже той спальний мішок повіз був в Україну. Вдома в останній момент подумав ще раз і взяв його. Не жалію, що взяв. Вот.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Що ще? Ну, ну я був забув полотенце, думаю, не всі такі, як я, не забудете, майте поняття, що він без нього нікуди.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Взуття мусите мати цей, то есть, от, камізельку цю кольорову і каску, то мені шеф купив, а взуття я собі сам купляв.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Тому я, так як і казав, взяв собі бірцаки такі, щоб вони мені пригодяться і на рибалку, і, і на рибалку, і на охоту, і на турпоходи, і всюди інше.
Вот. Ну, крім того, маю такі сандалі, можна сказати, босоножки.
Zakręt w prawo.
І кросовки маю, звичайні, коли холодніше. Зараз вже теплого такого сильного одягу немає. Маю такі кофточки, курточки. Е, курточок якраз не маю. Кофточки, джинси.
Dwieście dwanaście kilometrów.
Навіть реально джинсів не маю, брешу.
cztery godziny dwadzieścia minut do celu.
Джинси я залишив в своїй машині в Польщі. Е, маю такі військові штани коричневого кольору, такі з такого матеріалу, брезенту, що вони не рвуться, такі, скажімо, підвоєнні. Е, крім того, крім того, маю спортивний костюм, досить теплий, рібоковський фірмовий, і він реально теплий. Вот. Якщо зимно, я в ньому сплю, якщо не зимно, то без нього, звісно, але якщо на дворі зимно, теж його вдягаю. Крім того, шорти майка, ну, в літній період, в зимовий період шортів я не возив, як і шльопанців. М-м, що ще? Обов'язково купіть собі тройник в, на дванадцять вольт от від прикурювателя. І обов'язково, щоб ви мали ю ес бі, ну, тому що всякі випадки бувають. От тут в машині, в принципі, є ю ес бі стандартне. Тобто навіть два. Одне в магніку, одне поза магніком. Причому обидва з'єднані з магніком. Тобто можна дві флешки на раз включати і переключати на яку хочете. Крім того, заряджає вона і мені телефон. Вот. Дальше. Я собі взяв еспандер, хто не знає, така херня рукою жати.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Це, звісно, я вже відступлення від теми, бо, в принципі, їдеш, делать нехрен, береш той еспандер і знімаєш, так сказати, нерви. Дальше.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Ну, пахнючки в машину я брав за свій счет. Кульки мусорні. Собі купив цілий цей такий, як намотку таку, да? Рекомендую двадцятилітрові, бо я брав, мав тридцятилітрові, потім взяв десятилітрові, ті за великі, ті за малі, тому рекомендую двадцятки. Далі. Води. Дві п'ятилітровки рекомендую з собою взяти, це такої з магазину. Потім ті дві п'ятилітровки можна буде набирати на заправках. Просто в Польщі вони досить дешеві, коштують копійки. Я пам'ятаю, шістдесят сім грошей, по-моєму, я платив за п'ять літрів води. Вот. На заправках можна їх забрати.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Даже я собі беру одну півторачку від питної води, лишаю, набираю в неї води, нею зручно зранку, там, коли немає близько заправки чи ще чогось, просто нею зручно помити лице, почистити зуби.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Дальше. Якусь обов'язково таку сумочку, барсетку, портмоне, таку, в яку можна помістити всі документи, тримати при собі. До речі, дуже важлива тема, дуже важливо то мати, бо, не дай Боже, документи, жопа. Навігатор рекомендую все-таки взяти свій iGo, бо на фірмовий не, ну, не рекомендую не надіятись. Також рекомендую взяти, купити собі розговорник. Я собі взяв німецький, так як по-польськи я говорю зовсім без проблем. Хто не говорить по-польськи, може взяти і польський, і німецький. Тому що тут таке діло.
Ну, крім того, я говорю трохи по-англійськи, так що англійського мені не треба, бо англійський, якби, наразі моєї англійської мови мені вистачає повністю. Вот, що ще з такого. З продуктів, думаю, самі знаєте.
Za dwieście metrów w prawo.
Тут хіба як підсказка, що не забудьте обов'язково візьміть собі кави, навіть якщо ви її не п'єте, то нам в дорозі пригодиться, коли підуть такі курси, що просто жопа. От я, наприклад, каву п'ю дуже рідко, а практично от в такій роботі п'ю кожен день.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Реально навіть можу сказати, що... Можу вам сказати, що коли цей... От з рейсу приїжджаю додому, то навіть перші пару днів, блін, башка болить, так кави хочу, що капець. Привик і все, але відвикаю, стараюсь не пити і все, ну бо ну його нафіг. Енергетики то саме, беріть, не пожалієте, потім в Німеччині і Франції купляти набагато дорожче. Рекомендую все-таки брати. Дуже нужна вещь. Да, я не знаю, чи мене навігатор сюди повів, але чувствую, що повів мене круто. Тут же я явно ні з ким не розминусь. У мене вже все зверху сипеться. Але хрен з ним, зато цікавіше буде що знімати. Вот. Що це, двісті десять кілометрів, всього до нас чотирнадцять кілометрів проїхав.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
О, блін, ще попробую розминутися. Водичка. Але звідти я водички набрати не буду, бо там якийсь бетонний ящик стоїть. Він мені не подобається.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Хоч це не Україна, і там мусорника явно нема в ньому, але тим не менше воно мені не нравиться. Що ще? Я собі купив таку кавомашинку маленьку, я вам вже показував. В принципі, рекомендую собі купити. В принципі, рекомендую таку, як моя, не брати. <laughs> Як би то смішно не звучало, але, але така правда. Напевно, що все-таки ліпше заливати просто каву кип'ятком. Гірше не буде. От. Що ще? Що ще, що ще? Ну, продукти. Продукти, продукти. А так більше і нічого, в принципі. Ноутбук, то як має бажання, планшет, то як має бажання. У мене планшет грає роль цього навігатора, тому обов'язательний. Без ноутбука я взагалі не можу.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Я собі закидував туди, позакидував фільми, ігрушки.
Potem zakręt w lewo.
Буває таке, що є вільний час. А тут хто як, наприклад, у мене от колега є, він любитель поспати.
Za czterdzieści metrów. Zakręt w prawo.
Він може сутками спати, йому пофіг.
Potem zakręt w lewo.
Ну то от таким людям нафіг не треба і ноутбука. То сильно змучиться, опять же, я думаю, що ноутбук вам нахер буде не потрібен, ви вирубаєтесь, будете спати.
Za czterdzieści metrów. Zakręt w lewo.
Або нам. Тьотя до мене помахала. Але вона пішла і так в другу сторону, я б, може, її підвіз навіть. А хоча, в принципі, як би я її підвіз? Вона, вірняк, говорить тільки по-французьки. Я говорю тільки не по-французьки, так що ми без неї не договорилися. Хоча, мало ли, туристи бувають різні. Не знаю, який тут інтерес лазити в горах по асфальтованій дорозі. Я думаю, що смислу ноль. Хоча, з другої сторони, по її возрасті ясно, що вона по скелях лазити не буде. А чесно вам скажу, полазити тут є де. Хоча самі камні виглядають так, що до скелолазіння вони не надаються, тому що вони дуже багато тріщин. І тут навіть знаки, що воно обвалюється, я кругом бачу обвалене. Тому, тому небезпечно, може в будь-який час обвалитись. Тобто ненадійне, значить не підходить. Так, ближе к суті.
Za sto pięćdziesiąt metrów.
Ну що ще, питну воду.
Zakręt w lewo.
Я беру, в принципі, пачку шість пляшок, але бачу, що слідуючий рейс, ні, ну слідуючий рейс то я по-любому з дві мушу взяти, бо я і так надовше їду.
Potem w lewo.
Але рекомендую все-таки брати дві.
Za czterdzieści metrów. Zakręt w lewo.
Я навіть собі їх ззаді можу кинути на багажник, думаю, що теж непогана ідея.
Potem w lewo. W lewo.
Бо, бо треба, бо реально треба.
Za sto metrów. Zakręt w lewo.
Блін, ну ж була та дорога там низом. Я фана. Це я баран, та подивися. Там, де я повернув вправо, можна було їхати вліво. Я би заїхав теж туди само.
Zakręt w lewo.
Воно уродіна мене повело на скорочення. І ще саме головне знак був, машини не довше десяти метрів. Я маю сім, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну якщо я би собі представив ще три метри довшу машину, вона автоматично трохи ширша. Бля, в мене вже все ззаді попадало, що тільки можна було, щоб зверху впало. Ну, бо що я ноут наверх не запхав. Бля, чого я палатки не взяв? Собі б десь тут в лісі палатку розбив. І ночував би. Зранку би їхав далі. Обожаю такі. Блін, півасика нема, теж не варіант.
А так все остальне є, в принципі. В принципі, а, зараз показує чотирнадцять градусів, тут в горах прохладно. Якщо б вночі було з двадцять, можна було в спальнику спокійно спати.
Za sto metrów lekko w prawo.
Байкери, от, кстати, ці їздять старенькими моциками. У них всіх спереді причіплений під фарою спальний мішок. Вони його просто на травичці розкладають. І так сплять.
Za czterdzieści metrów lekko w prawo.
Це якраз і є то, що я кажу, свобода. Коли можна стати де хочеш, їхати де хочеш. Хоча з другої сторони я не розумію, де вони беруть гроші на пальне. І на їду. А так в загальному то все понятно. Так, десь та херня мене вела, показувала, що там є та нормальна дорога. О, щось я її не наблюдаю. Чесно кажучи. Да. Коротше, весела в мене покатушка получилась. Вот. Ну ніби і все, ну що тут ще з собою візьмете? Диски з музикою візьміть. Не знаю, яка у вас буде магнік. У мене магнітола на флешку, тобто я маю флешку з музикою. Ну, я, я думаю, що ви все рівно перед тим, як будете виїжджати в рейс, ви будете мати якийсь день другий вільний. Не прям, що вас привезуть під машину, скажуть, все, грузися, вали. Але і з другої сторони, ви теж ви вже приїдете в Польщу, більшість з вас, хто приїде перший раз, явно, що ви не дуже будете мати і знати, що де купляти. Я вам порекомендую, як будете їхати просто з Польщі. В навігаторі вводите, там є ці точки пої, магазин Tesco, і там є все.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Там заходите і там маєте гіпермаркет. Там є оця вся їда, яку я показував у пачечках. Там є зразу ж в тих Tesco є медіамаркет, тобто там, якщо, наприклад, вам треба планшет чи любу іншу електроніку, вплоть там флешечку.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Ну там, до речі, досить дешево. Завжди якісь акції, завжди можна за копійки взяти. Якісь батарейки тримайте, завжди майте про запас, навіть чи до мишки, чи вони маєте сканер ручний. Батарейки завжди треба мати.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Фонарик якийсь візьміть собі, причому рекомендую фонарик не такий, як в нашому понятті стандартний фонарик, який світить вперед, а такий, який світить в боки, тобто фонарик такий, як то колись я бачив з радіо, такі фонарики, що світло в боки сильно дає.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Не точкою, а поняли, про що йде мова. Ну і все, а далі в тому Теско заїжджаєте і всю цю їду, що я вам кажу, там все є і в баньках, і в цих пачечках. Можете в них навіть запитати, шибка, я, ну, типа, їда, треба вам шибко, ну, типа,
Dwa kilometry prosto.
ну, коротше, їда швидка, по їхньому буде їда шибка. От, що, то, що вам треба, шибко приготування.
І все, і там оце ви знайдете. Тобто по Теску прогуляєтеся і ви знайдете. Там буде цілий ряд, де оце все. І там є і фасольки, і котлети, і тівтєлі, і навіть голубці. Зупи всі, які тільки можете придумати. Є закрито в баньках рис з м'ясом, гречка з чимось там. Все, що хочете. В прямому смислі того слова. Вибираєте, набираєте, зразу кажу, не економте, бо не вийде. Потім вийде ще дорожче. Скільки днів в дорозі, я собі тепер рахую так, що я в день спочатку зранку їм молочну кашу. Як кашу? Та не кашу, а купляю собі оці, або ці несквіки оті, щось таке, типу собі зранку легеньке на молоку. Так само в тому Теско чи в Бідронці в польських магазинах є недорого вершки такі в таких маленьких круглих. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова. В таких маленьких круглих, вони копійки теж коштують, я собі їх взяв до кави. Крім того, тої їди рахую так, що на день я їм оце, типу, зранку молочне, обід другу страву, тобто рис, гречка, беру ці в пакетиках, набираю собі, плюс якісь тівтєлі оті, салат мусить бути обов'язково, я обожаю, наприклад, помідори, я набираю завжди черіки маленькі, вони досить недорого, в пачечках двісті п'ятдесят п'ятсот грам. Вот. Більше не беру, вони, по-перше, спортяться за пару днів, викидати обідно. І з України беру мариновані квашні в баночках півлітрових. Дальше. Ну, тушонки, м'ясо, понятно, рис, гречка. Ну і все, і так і рахую на і зупи. Рахую, що раз в день їм молочне, раз в день їм другу страву і вечором собі беру зупу. Так само маю чай, кава. По желанню. Вечором п'ю, наприклад, чай собі деколи. Коли не хочу, п'ю водичку. От і, в принципі, все, що вам треба взяти. Ну там засоби гігієни, я думаю, вам розказувати не треба, скільки взяти з собою запасних носків, зубну пасту і зубну щітку, да? Тобто кожен собі вже то сам розуміє. Я, наприклад, курити давно кинув, але в такій роботі курити, не курити важко, а в Європі курити дуже невигідно. Ну, я собі купив електронну сигарету і бавлюся. Не знаю, як кому вона там допомагає кинути, не кинути. Кажу ще раз, я кинув давно, просто зараз от почав їздити, я знав, щоб не почати курити, я взяв цю електронну. Тому чи допомагає вона кинути курити, я не знаю, але мені воно подобається. Я беру без нікотину, я беру просто з різними смаками, беру собі якийсь там кавун, то лікер, то енерджі напиток. І просто собі оцей дим смачний, як з кальяна, можна сказати, курю. Чи воно шкідливе, чи не шкідливе, спорити я не буду.
Za dwieście metrów. Zakręt w prawo.
Але я собі, от мені сподобалось, захотілося, я собі то взяв. Тут же кому як подобається, так собі самі рішайте.
Za pięćdziesiąt metrów. Zakręt w prawo.
Вот. Телефон рекомендую взяти, який би у вас там крутий не був, взяти собі про запас якийсь дешевий, фуфлижний, може навіть на дві сім-карточки, такий, який зарядив, він буде точно пахати без проблем. Бо я вже на тій темі попалився.
Dwa kilometry prosto.
Мій був заглючив.
Потім, і, коротше, нюанси є. А так, маєте про запас і не переживаєте ні про які проблеми. Та й от і все.